Доброго ранку ми друзям бажаєм. Доброго ранку всіх друзів вітаєм. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Діточки, пропоную вам пограти у цікаву гру, яка називається «Буває, не буває». Перед вами будуть малюнки. Ви їх повинні уважно розглянути та назвати, що зображено, а потім сказати, чи буває таке насправді, чи ні. Подивіться на перший малюнок, що зображено. Малята, буває, що на ялинці ростуть вишні. А що ж росте на ялинці? Наступний малюнок розгляньте. Як ви думаєте, можуть узимку на снігу рости кульбабки? А чому ні? А коли ж вони ростуть? Хто зображений на малюнку? Зверніть увагу, що на ніжках у дітей. А яка пора року зображена? Чи буває таке, що улітку катаються на ковзанах? А коли можна кататися на ковзанах? Хто зображений на наступному малюнку? А що знаходиться у кімнаті? Чи може бути таке насправді, щоб сніговика ставили у будинку? А чому не можна? Де можна встановлювати сніговиків? Малята, яка пора року зображена? Як ви вважаєте, що на цьому малюнку не буває насправді? Вірно, метелики взимку не літають. А де взимку знаходяться метелики? Діточки, яка ж пора року зображена на цьому малюнку? Так, осінь. Якого кольору листя? А що це серед листя висить? Правильно, це бурульки. Скажіть, будь ласка, буває таке чи не буває, щоб восени на дереві серед листя висіли бурульки? А коли можна побачити бурульки?
Розгляньте наступний малюнок. Хто на ньому зображений? Що роблять діти у воді? А у яку пору року можна купатися в річці, на морі? Тож скажіть мені, малята, влітку таке буває чи ні? Так, звичайно ж, буває влітку. Діточки, ну що, вам сподобалася гра? Малята, бажаю вам успіхів та гарного настрою від цікавих та захоплюючих ігор. До побачення!